Підприємці, які займаються оптовою торгівлею овочами на майданчику по вулиці Радянській, залишаються там працювати до кінця року. Про це домовилися з міським головою.
Із питанням, що стосувалося роботи торгівельного майданчика по вулиці Радянській, а саме його офіційного статусу, група підприємців приходила до керівника міста два тижні тому. За відсутності міського голови поспілкувалися з його першим заступником та начальником управління економіки. У понеділок міський голова зустрівся з підприємцями та вислухав їхні скарги безпосередньо. Майже три роки, розповідали підприємці, здійснювали оптову торгівлю плодоовочевої продукції на цій ділянці, а тепер правоохоронці вказують їм, що торгують вони у недозволеному місті. Це дійсно так, підтвердили фахівці виконкому, адже центральний ринок, який орендував цю ділянку, відмовився від подальшої розробки документації щодо відводу землі.
Потому что ни одной экспертизы они не могут пройти. Есть э, жесткие санитарные нормы по всему. По расстоянию от э, дома не выдерживается. То есть давайте забудем о советской.
Ринок із такою специфікою є затребуваним у місті, підтримав підприємців міський голова.
Помогать, какие у вас есть предложения, готов выслушать.
Сергій Степанов запропонував підприємцям не обмежуватися вирішенням проблемних моментів на виклик сьогодення, а й замислитися про день завтрашній. Домовилися співпрацювати, аби створити у місті цивілізований сучасний майданчик оптової торгівлі сільгоспродукції з розвинутою логістикою, де було б зручно і для продажу, і для купівлі.
Мы очень довольны. Мы хотели этого, чтобы хотя бы до Нового года мы там стояли, торговали, чтобы пока торговые места наши не забирали, потому что рядом с рынком, с нашей торговля зависит от рынка. Понимаете, мы торгуем мокрым товаром, овощами. Естественно, Сергей Федорович послушал нас. Спасибо ему, что разрешил нам торговать до Нового года. Мы ему честно обещали, будем до Нового года, а с весны что-нибудь сообразим, свою опять комиссию, вот этот человек пять придем до архитектора, и они нам выделят торговое место.
Будем думать мы об этом. Я не знаю, выберем кого-то там постарше, кого-то поумнее. Я думаю, ну как-то, потому что надо думать и о следующем годе, о следующем сезоне.